Таким було наше минуле, ми не вправі змінювати щось в цьому минулому. Хоча насправді, коли ми говоримо про зміни назв, коли ми говоримо про демонтаж старих пам'ятників, це розмова не стільки про минуле, це розмова, як не дивно, про майбутнє. Змінити те, що сталося, абсолютно поза нашими можливостями. Ми не вміємо міняти минулого. Натомість мова насправді йде про те, а що саме з цього минулого буде нам потрібне у майбутньому. Що вартує з цього минулого, щоб ми його прихопили з собою і передавали через себе своїм нащадкам. Деякі події, які вже сталися в минулому, ми повинні пам'ятати тільки як пересторогу. Це те, що ніколи не повинно повторитися. Моя улюблена фраза про історію належить іспанському філософу Хосе Ортега і Гасету, звучить наступним чином. Історія нас навчить, що ми повинні робити, але вона дуже чітко показує, чого ми не повинні робити. Це один з головних уроків історії. Натомість, і відповідно, такі події, те, що ми не повинні ніколи робити, повинні назавжди залишитися в минулому. Натомість інші події, навпаки, можуть служити для нас прикладом і орієнтиром щодо того, що важливо і що має згодитися для наступних поколінь. І саме ці другі події, які мають бути для нас орієнтиром, які мають бути для нас прикладом, саме ці події і особи мають бути увічнені в назвах вулиць, площ, парків, населених пунктів, мають врешті-решт заслужити на якісь пам'ятники та монументи. Топонімічні назви в даному випадку виступають своєрідними маркерами того, що справді важливо для цієї країни, для мешканців конкретного міста, для мешканців конкретного села. Столиця Сполучених Штатів Америки, наведу кілька прикладів. Столиця Сполучених Штатів Америки носить ім'я Джорджа Вашингтона, людини, яка боролася за незалежність цієї країни, а не Георга III, британського короля, який протистояв цій незалежності. Майже в кожному американському місті є, і навіть містечко, є вулиця Авраама Лінкольна, тому що це ім'я асоціюється з боротьбою з рабством. А це означає, що він став одним із символом боротьби за свободу, а свобода стала однією з головних цінностей американської цивілізації. Свідомо наводжу, здається, ті далекі до нас приклади, аж далекої з Океанської Америки, саме тому, що саме Сполучені Штати Америки на сьогодні є однією з найбільш прогресивних і найбільш розвинених держав. І це, зокрема, криється в тому, що ці люди живуть за тими цінностями, які сповідують, про які вони говорять публічно. Америка стала такою передовою державою, між іншим, і тому, що більшість її громадян підтримують ці цінності, що більшість громадян бачать ці цінності довкола себе, що про ці цінності розповідають не тільки книги, фільми чи телепрограми. Про ці цінності розповідає і мапа, мапа держави і мапа конкретного навіть маленького містечка. Схожа ситуація є і практично в інших розвинених державах світу. Вулиці, площі, пам'ятники, яких присвячені людям, що зробили визначальний вклад в розвиток цієї країни, чи конкретної громади, чи конкретного міста. Це люди, які стали символом вартості, що об'єднують, власне, цю спільноту в якусь групу, чи то місцеву, чи національну спільноту.
Зафіксовані в топоніміці імена і назви мають важливий виховний ефект. Це прекрасно розуміли не тільки керівники свободолюбивих демократичних держав, це прекрасно розуміли і чільники тоталітарних режимів. Тому в захоплених нацистами чи комуністами містах негайно з'являлися зразу вулиці Гітлера чи Леніна. Центральні площі обов'язково зразу позначалися пам'ятниками перших осіб та монументами вождів, знову-таки, чи то локального, чи то загальнодержавного масштабу. Символічно, до речі, що Україна, яка перебувала під двома тоталітарними режимами, і під комуністичним, і під нацистським, часом та сама вулиця в різний час була вулиця Леніна, потім ставала вулицею Гітлера, потім знову ставала вулицею Леніна. А на місці пам'ятника вождю світового пролетаріату нацисти встановлювали монумент великого фюрера, який згодом знову мінявся після вигнання нацистів, знову мінявся на знайомого Ілліча. Після розгрому Третього рейху в 1945 року його сліди його панування на всій території, яку він охоплював, включно з Німеччиною, дуже швидко було усунуто з мап, з обличчя цих міст. В рамках проведеної повоєнним німецьким урядом політики денацифікації дуже швидко перейменовано назви вулиць та міст, ліквідовано нацистські пам'ятники по всій Німеччині. Попри те, що ці пам'ятники теж на той момент були історією для німців, попри те, що ці назви теж становили історію, попри те, що, можливо, на життя когось цілого покоління 1933-45 роки, роки панування нацистського режиму, теж припадала молодость. І теж тоді, здавалося, було все набагато краще, ніж сьогодні. Але тим не менше, німці зуміли позбутися цих слідів тоталітарного в своїй свідомості. Але тому що німці не хотіли тягнути за собою тягар цього важкого минулого в майбутнього, тому що це було не те, чого вони хотіли відтворювати в майбутньому, це було не те, на чому вони хотіли виховувати майбутнє покоління. Схожим чином сліди тоталітарного минулого, позбавлялися і в країнах, посткомуністичних країнах вже в кінці 80-х, на початку 90-х років. Мова йде про Центральну і Східну Європу після падіння комуністичного режиму. Через це, коли, знаєте, нам дорікають, що от в Україні якийсь народ, особливо варварський, за останній рік більше 500 пам'ятників Леніна знесли, як так можна, це не культурно, це неправильно. Я нагадаю, що саме таким чином було знесено більшість, абсолютна більшість пам'ятників в країнах Центральної і Східної Європи в кінці 80-х, на початку 90-х років. Щойно після цього ці процеси були легітимізовані на відповідному законодавчому рівні. Так що в даному випадку Україна розвивається як типова європейська держава. Але тоді, в кінці 80-х, на початку 90-х, цей вітер змін, який пронісся над Європою, Україну зачепив лише частково. Здебільшого це було виконано в Західній Україні, слава Богу, частково і на іншій території. Ворошиловоград став Луганськом, зник Жданов та інші міста, але, на жаль, повністю перейменування і демонтаж пам'ятників тоталітарного минулого в повній мірі не відбулося. Через це сьогодні навіть, судячи, якщо дивитися на мапу України, 1991 рік, здається, що він не став кінцем радянської України. Радянська Україна продовжує існувати. Вулиця Леніна надалі залишається невід'ємним атрибутом фактично кожного, навіть найменшого населеного пункту. В більшості випадків саме на цій вулиці, на вулиці Леніна, знаходяться органи влади чи органи місцевого самоврядування вже незалежної України.
Проблема тут не в ностальгійному небажанні розпрощатися з минулим, а в тому, що таким чином, коли нав'язуючи ці вулиці Леніна, нав'язують нам якісь інші цінності, на яких не можна будувати нормальну демократичну державу. Це ті цінності, які деформують вже нашу сучасність і будуть деформувати наше майбутнє. Слава Богу, завдяки старанням істориків, діти з підручників вже знають про злочини Леніна, знають про злочини Леніна і комунізму як такого. Але парадокс полягає в тому, що для того, аби отримати ці знання, діти йдуть до школи по вулиці Леніна. Діти йдуть до школи мимо пам'ятника Леніна. Таким чином, ми, по суті, виховуємо в молодому поколінні якусь суспільну шизофренію. Таким чином, ми виховуємо якийсь моральний релятивізм. Злочини і злочинці не лише не засуджені в Україні, а вони продовжують возвеличуватися. Тоді чого дивуватися, що і найближчі злочини, які були вчинені, до прикладу, на Майдані, у нас досі не засуджені. Якщо у нас за 70 років залишаються незасудженими злочинці, які вбили мільйони людей.